Доброго ранку, шановні глядачі. Я розпочинаю сьогоднішнє кіно ось таким чином. Вийшов я з хати. Погода у нас ось така, похмура. Не знаю, яким буде продовження дня, але досить тепло. Вітер гарненький, також видно, як дує. І йду до гаражу свого брати автомобіль і їхати до лісу. Ще тільки ранній раночок, і в лісі ще і так темно, поки доїдемо, усе буде гаразд. Ну що, з Богом, 5:28 ми вирушаємо. Так, ми рушили до лісу, де і зустрінемось. А ось вам, друзі, ми вже під лісом. Тобто 5:28 ми виїхали, а 5:40 ми вже стоїмо під лісом. А зараз я біля цього стовба продовжу свою зйомку, бо там справа якраз вхід знаходиться у готельний комплекс або відпочинковий комплекс чи турбазу Цісарське урочище. Так, панове, чому я казав, що саме від цього стовба я продовжу нашу зйомку. Ось він, цей стовп, що я показував з машини. А ось наш відпочинковий комплекс Цісарське урочище. Це я показую для того, щоб дати зрозуміти, де воно знаходиться. Ось відносно розміщення лісу. Ось ми йдемо. Це багато часу не займе. Ось наш автомобіль. І ми повертаємо ліворуч. Ось так. Повертаємо ліворуч. І у нас вже на дальньому плані видніється ліс, у якому дід Панас збирає гриби.
Я тут, щоб зекономити, не робити дуже довжелезним відео, зупиню. А через 76 кроків я його знову включив. <laughs> Я дуже люблю математику. Так, для чого я це роблю? У квітневому випуску, де я знімав скельний монастир, я оголошував, що трьом самим активним підписникам я організовую поїздку до лісу. Хто це буде? Мені вже відомо два прізвища. Це Людмила Журавльова і Наталя Іжовська. Їх обігнати просто нереально. Вони пишуть саме частіше коментарі, ми спілкуємось. От ми вже, бачите, заходимо до лісу. Ще метрів 100 і вже починаються, так би мовити, грибні місця. Ось. Третій наш гість буде визначений з часом. Це дуже легко робиться у Ютубі. Мені показує напроти коментатора чергового такий напис, колись писало найактивніший коментатор. Зараз пише популярний коментатор. Тобто ці дві жіночки будуть мною запрошені, а третю оберемо з часом. У мене <laughs> жінки активні. Мужчини в мене також пишуть коментарі, але дуже рідко. Жінки в цьому плані більш активні, тому вони і в трійку призерів війдуть по-любому. А це цісарське урочище, що я показував. Я розповідав, я його навіть проводив зйомку з середини, де знаходяться номера, де ставочок, де можна порибалити. Є там і басейн невеликий, і кафе, і ігровий майданчик, і тому подібне. Ось. Ці три людини, яких я запрошу, я повідомляв, повторюся ще раз, хто пропустив. Я людей зустрічаю, привожу, поселяю. Люди там ночують, другого дня я приїжджаю, ми передягаємося і йдемо до лісу. Потім я людей відвожу на вокзал. Ось і о, наш перший гриб. Хай не їстивний, але вже трапився. Ось такий. Якщо його ніхто не копнув, це означає, що, можливо, люди не йшли, бо під лісом машин нема. Мене в лісі не було 4 дні. Ну, нема гриба зараз в лісі. Я продовжу. Перепрошую. Я відвожу, людей відправляю, посажу на вокзалі додому. Всі фінансові розходи Ідуть за мій рахунок. Проживання, харчування і поїздка зустріти і відвести. І оплата дорогу додому. Наприклад, Людмила Журавльова у нас із Дніпра. Ось. Так що, дай Бог, коли вже прийде грибний сезон, запрошені будуть мати можливість зі мною піти в ліс. Бачите, як ми далеко не йшли, і ось вже перша гора. До лісу недалеко, по лісі важкому я не буду водити. Так що ми вже на території, на котрій ростуть гриби. Чи вони будуть сьогодні, чи ні, це покаже час. Зараз перед 6 годиною ранку і я розпочинаю. Включення буде при першому грибу. Я вже покаявся, що я в попередньому коротенькому ролику сказав, що включення буде при першому грибу, бо йшов і подумав, а як гриба не буде, що ти, діду, будеш робити? Не будеш включатися, а включитися мусиш. Бо я хочу поговорити з вами, я дуже заскучив. Далеко ми від початку лісу не відійшли, але все-таки включення відбулося при першому грибу. І так як гриб досить великий, то я вам скажу, що можливо, як і я сидів в хаті, так і люди до лісу не йшли, бо цього гриба не побачити неможливо. Ось такий нам попадає перший. Ні, це не білий. Ха-ха-ха. А я думав, що це він. Ну нічого. Нічого. Але включення при першому грибу, якому я не говорив, відбулося. Ну що, друзі, тут уже вроді помилки бути не може. Так мені здається. І я бачу, що це вже справжній білий грибочок. І що цікаво, що молоденький. Якщо би дав Бог, щоб грибок поліз, я би був дуже, я думаю, що і ви, радий. Чому? Тому що я теж наблюдаю за грибними каналами, мені це цікаво. І на Буковині, і на Закарпатті, і на Франківщині, особливо на Верховині. Гриб є і досить непоганий вже. А це все Західна Україна. А у наших лісах сумненько поки. Дав би Бог, щоб уже і до нас гриб пішов більш масово. Продовжуємо.
І ви знаєте, що я хочу сказати? Я знаходжусь на такій досить просторій ділянці лісу, а вже у нас доходить 6:30. Ось, я сліпий. Чи то через те, що то похмура погода, в лісі ще досить погано видно. Я не розумію, як люди проводять вже зйомку 5:30, по 5 годині. Я ще зараз досить погано бачу, і так треба в листі призирати, щоб зустріти якогось гриба. А хвороба моя така цікава, знаєте. Я от тільки до лісу зайшов, мені вже рима якась пре. Дуже-дуже я давненько не був у лісі так раненько. Бо хто мене давніше наблюдає. Так, а я щось запримітив. О, хто мене наблюдає давніше, знає, що дід може піти до лісу і в перші дня, і в п'ятій вечора, і в третій дня, і в 10-й ранку. А я побачив гриба, який тут попадається дуже рідко. Це у нас вроді би перший червоняк у цьому році. Так, це він. Так, є у нас перший червонячок. Червоняк більше в березі росте, тут берізок дуже небагато. Добре, показую ще раз, вітаю вас з першим нашим червоняком. Ось. Посуваємося далі. Я не знаю, що нас чекає попереду, тож хочу показати хоча б то, що вже попадається на очі. Ось яка троєчка, бачите, грибочків. Такі, чи навіть четвірочка, так, там ще четвертий є, дубовичків. Я ніколи гриба не чіпаю, якого я не беру, тому що хтось його та візьме. А ось тут що у нас? А ось тут у нас також вони. Так, це також не біленькі, це також, ну, по крайній мірі, друзі, сьогодні вже в лісі все рівно веселіше, ніж було в суботу, коли я ходив. І хто пам'ятає, на 5-й годині я знайшов першого білого гриба. Ось тут ще один. Хай не білі, але вже видно, що трошки все одно веселіше. Веселіше і то набагато. Вже лисичок я трішки підняв, небагато, я їх не знімав просто. Веселіше. Йдемо щупати далі.
Може, шановні, вас цікавить, де дівся хлопчик, де він, де? Відповідаю, у нас є табір, щодня синок у церкву йде. Та, мій компаньйон, мій син Захар. Ви знаєте, що зі мною до лісу під час літніх канікул і деколи ми восени сачкуємо від уроків, ходить до лісу син. А зараз у нас при церкві священник організував табір, котрий функціонує з понеділка по суботу. І дитина йде зранку і до четвертої дня йде в табір. Ближче до Бога діти, і їм там цікаво. Він навіть... Пауза, бо я щось побачив. Він навіть вчора їхав, так як вони завершили четвертий малий випускний, четвертий клас, з вчителькою їздили в Тустань на екскурсію. Він так не хотів на екскурсію їхати тільки тому, що хотів у табір при церкві. Але поїхали класом і сьогодні знову піде туди. А потім вже він щось буде знов закидувати у свій канал «Син діда Панаса». Погляньте, що я побачив, через що я зупинився. А нам трапляється такий гарний боровичок. Так я з вами йшов, розмовляв, побачив червоняка. <laughs> А зараз йшов, про сина розповідав, а тут біленький гарний. Так, треба більше з вами говорити. І тоді гриби попадаються. Гриб в прямому ефірі. Добре, чищу, посуваюся далі. Ну що, трішки посвітліло в лісі, бо я до горбочка піднявся і вже сліпак старий починає щось бачити. У нас знов є грибочок, і він знов боровичок. Ось такий. Ось такий у нас черговий грибуньо. Бачите, все-таки дощі-дощі, а холодні ночі, а гриба не було. А пішло тепло пару днів, бо було і 26, вчора вроді було і 30 вже. На суботу у нас передають і 32, і грибочок трішки вже почав лізти. Це тішить. Побачимо, що далі скаже. Ну поки ми вже маємо три біленьких і одного підосиновика. Або козарика, або червонячка. Так, добре.
Є, друзі, у нас і четвертий грибочок. Так, ось такий він у нас. Ось такий. Лізе молодий грибочок. Так, куценький, але є. Так, добре, красивий, но маловатий. Хочеться якогось більшого вже. Я щойно присідав на невеличкий привал перекурити, попити кавусі і переглянув, що я там назнімав. І почув, що я сказав слово «розходи я беру на себе», там якось так сказано. Друзі, я всі коментарі перечитую, але я нікого не хочу, не збираюся виховувати, але все-таки свою думку скажу. Є люди, котрі цікавляться грибами, а є, котрі заходять на канал там погадити, щось паскудне написати, щось своє сказати. Я до кацапів привик, я від них готовий слухати що завгодно. А то, що наші глядачі там мені роблять поправки, що я назвав обрив, а не мені пишуть урвище правильно. Зараз мені напишуть, що не розходи, а витрати. То я таким глядачам скажу. Я прожив більшу частину свого життя при Совєтському Союзі, будь він проклятий, але мені дуже важко. Я стараюсь розмовляти українською мовою, але деколи якісь слова проскакують. Хто хоче мене лікувати, чи мені подібних, ви полюбіть перше Україну, так як я, а потім будете мені давати зауваження. Просто-напросто набираєте в Ютубі філологічний канал. Ідіть на канал, де філологією там займаються люди, і там свої розуми показуйте, як ви вмієте по-українськи говорити. Це канал Грибний. Якщо вам тут хочеться просто писати якісь коментарі і поправляти мене в словах, то ви не по адресу. Я ні за одного свого підписника боротися не збираюся. Кому цікаво зі мною, підписуйтесь, дивіться канал. Кому не цікаво, до побачення. На філологічний канал і там свої розуми показуйте, як ви вмієте по-українськи говорити. Я українців відрізняю не по мові, а по тому, що в нього в душі і в серці. Оце є для мене українець. Бо ти можеш бути у вишитій сорочці, а ти можеш бути гадом рідким. А ти можеш бути без вишитої сорочки, на Україну любити і для неї жити. Я все сказав. А здалека і не розбереш зразу, що це за гриб. Ну це не білий, але великий. Бачите, який здоровенний. Дубовик, як ви кажете. Величенький такий. Хай росте.
Що ще хотів сказати, шановні глядачі? Я зараз займаюся ремонтом своєї машини, готую до повноцінного грибного сезону. Систему охолодження роблю, бо вона в мене поламалася. Ми підемо на дальняки, їхати 1,5 години в один бік, ще зранку півбіди туди, ще прохолодно, а вертаєшся вже, сонечко так пече в машині вже варево. Тому я вже машину відтепер готую до сезону. І цілими днями я зайнятий. Був цих 3 дні від понеділка до середи. Тому прошу пробачення в тих, кому я ще на коментарі не відповів. Бо я стараюсь поки всім відповідати, не встигаю. А вечором до хати приїхав, включив інтернет, думаю, полистаю трішки Фейсбук. І в Фейсбуку бачу своє відео з Ютуба. Мій підписник каналу, він же в мене є і в друзях, Олександр Конседайло поширив у Фейсбук. Сашко, якщо ти дивишся це відео, мої вітання. Дякую за поширення. Це з Житомирської області. Скажу, якщо в мене є підписники, глядачі з Житомирської області, що дід Панас, він хоч з Західної України, але в мене кров тече наполовину Житомирська. У мене моя матуся небіжка покійна була із Житомирщини, з села Левків в 12 кілометрах від обласного центру Житомир. З Житомирщиною у мене багато чого пов'язано. Я кращих 2 роки своєї молодості віддав службі у війську совєтському у місті Бердичів. Та потім я був на зборах офіцерів запасу у місті Ємельчино, батьківщина також покійної нашої Ніни Матвієнко. <coughs> На полігоні був в Коростені, в Овручі, з Житомирщиною в мене багато чого пов'язано. Так. І коли Фейсбук полистав своє відео, зустрів, а потім, коли вже хотів і на якісь коментарі відповісти, що залишені без відповіді, світло пропало в 9 вечора. А з 9 до 11 що без світла в хаті робити? Та й тому я ліг спати швидше. А та як ліг спати швидше, нема гриба, то я і встати не полінувався в 4 годині по четвертій. І тому я сьогодні раніше в лісі опинився.
Ось, раніше ліг, раніше і встав через те, і через то в лісі опинився скоріше. Так, вийшли ми ще на одну гірку, поки тут з грибом, пробачте, пусто. Ідемо ще далі. Ну що ж, шановні глядачі, ішов я лісом, ішов і прийшов туди, куди я хотів прийти. Я зайшов в такий кущівничок молоденький. І є перший результат. І досить, досить гарний. Ми знаходимо самого поки симпатичного грибочка в 2024 році. Ось такий у нас красень. Дуже немаленький і дуже симпатичний. Я тут в цьому кущівнику торік був знайшов гарно. Не пам'ятаю, якому то часі було, який місяць. Сьогодні, думаю, загляну. Є. Дуже красивий. Чистим, ідемо далі. Тут є де ще походити, позаглядаю, подивлюся. Добро? Це, мабуть, буде на заставку. Ось так. <laughs> Ну що, є й продовження. Це було в метрах 5-6 з того боку я йшов. І, будь ласка, недалечко я пройшов. І є ще один схожий. Ой, дідові тяжко лазити. Ось такий вже. Тоже гарний і великий, і красивий. Ой. Тільки цього трошки шапочка з'їджена, но не більше. Чудо, чудо. Я радий, і ви також. Ідемо далі. Йдемо далі. А ось, шановні глядачі, і гриб, котрого я уже з немалим досвідом по лісах знаходжу тільки другий раз в житті. Цікаво? Цікаво. Вірю. І мені цікаво. Показувати? Показую. Зветься він Баранячі роги. Смакота рідчайша.
Ось так вони ростуть. І ось так я підпихаю руку, щоб їх зірвати. Я тільки раз в житті їх находив, баранячу голову. А це друга баранячка у моїй грибарській... Ой, падає. У моїй грибарській кар'єрі. Покажу ближче. Це такі, як гливи свого роду, манюні. Їх така ціла-ціла голова. Бачите, їх багато. Я коли був перший раз приніс, то дзвонив до племінниці, бо її чоловік приносив. Кажу, як їх готувати? Пояснила, все по-простому приготували. Боже, яка то смакотіще. А запах у них, це просто неймовірний. Є друга бараняча голова. Я з кошечком сьогодні свого синочка. Я поки свій великий робочий не беру. Ось. Так що піде баранячка у рюкзак. Добре, я радію баранячій голові і навіть дуже. Дорогі друзі, я лише входив в смак і сталося так, що мені потрібно покинути ліс. Мені подзвонив мій майстер, щоб я приїхав і довершити справу з моїм автомобілем. Так що я хочу цього чи не хочу, мушу, бо мені треба майстра триматися. Бо він може і образитися. У нього навіть якщо там інтернету й не буде, я зможу змонтувати те, що знято зранку, і потім закинути. Але я перетворююся тепер з діда Панаса в Карлсона. Як казала мадам Фрекенбок, він відлетів, але обіцяв повернутися. Я все рівно що сьогодні повернуся до лісу, бо я хочу завершити той маршрут, який я собі запланував. Я раненько вийшов і планував, що я буду собі годин і 5, і 6, а так на третій годині я вже мушу ліс покинути. До зустрічі на слідуючій зйомці.